Поруч в магазині сьогодні останній день завозу.
Останній день завозу, людей дуже багато, я вже вибрала багато речей. Ось така льняна сорочка, блуза від Zara, від Marco Polo Long, від Modi, Seven Markane кардиган, від Tommy Hilfiger, така водолазочка і шкіряний ремінь я знайшла. Кардиган 7,80 заважив. Люди обирають. Я знайшла ще кеди від Desigual. Ці кеди заважили 24 гривні з копійкою, взуття дуже багато. Від Madeline, німецького бренду, класний джемпер, ще кардиган з капюшоном, є в складі вовна в бордовому кольорі. Класний з асиметричним низом, 5% кашеміру такий джемпер. І від Joop джинси, це дорогий люксовий бренд, що я знайшла Роберто Капучі і Гері Вебер, це шовкові хустки, ціна моїх покупок 28 гривень. Я спішу додому і 5 речей за 28 гривень, що я взяла.